Привіт, друзі! Як правильно перекласти? Я роблю це весь день. I am doing it all day. Або I have been doing it all day. Як бачите, в першому випадку використаний час Present Continuous. У другому випадку Present Perfect Continuous. Насправді, в розмовній англійській використовуються обидва варіанти, але граматично вірним є саме другий варіант. Давайте розберемось чому. Тож давайте згадаємо, що таке час Present Perfect Continuous. Він використовується, коли дія почалась в минулому і продовжується до теперішнього часу, або має прямий вплив на теперішній час. На відміну від часу Present Continuous, цей час має акцент не на самому процесі, а на проміжку часу, який він триває. Давайте подивимось на прикладі, і все стане зрозуміло. Тож наше речення I have been doing it all day. Подивимось першу умову. Використовується, коли дія почалась в минулому. Тобто я почав робити це на початку дня. І продовжується до теперішнього часу. Тобто я почав робити це на початку дня і досі це роблю. Я роблю це весь день. І друга умова. Ми акцентуємо увагу не на процесі, не на тому, що я роблю, а саме на проміжку часу, скільки я це роблю. Тобто я роблю це весь день. Давайте подивимось на структуру цього речення. Спершу йде іменник, в даному випадку I. Далі йде перфектна зв'язка have been. Якщо б у нас було he, she, it, було б has. Been завжди залишається без змін. І далі йде дієслово з закінченням ing, в даному випадку doing.
I have been doing it all day. Визначити цей час дуже легко, якщо знати кілька маячків. Їх насправді не так багато. Перший з них for. I have been doing it for 10 minutes. Я роблю це 10 хвилин. Замість 10 хвилин можна підставляти будь-який проміжок часу. Другий маячок all. I have been doing it all day. Я роблю це весь день. Те ж саме замість день можна підставляти місяць, рік, годину тощо. Третій маячок since. I have been doing it since Monday. Я роблю це з понеділка. Замість понеділка можна підставляти будь-яку точку в минулому. Четвертий маячок lately або recently. I have been doing it lately. Я роблю це останнім часом. І в реченнях-запитаннях у нас є п'ятий маячок how long. How long have you been doing it? Як довго ти це робиш? Як бачите, маячків не так багато, їх дуже легко вивчити. І щоб добре попрактикуватись з ними, я раджу використовувати розмовні тренажери на цьому каналі. Особливо для рівнів B1 та B2. Там я роблю окремий акцент саме на часу Present Perfect Continuous. Ну а зараз давайте перекладемо кілька речень, щоб попрактикуватись. Перекладаємо. Вона чекає на тебе півгодини. She has been waiting for you for half an hour. She has been waiting for you for half an hour. Вони стоять у черзі весь ранок.
They have been standing in line all morning. They have been standing in line all morning. Я шукаю тебе з обіду. I have been looking for you since lunch. I have been looking for you since lunch. Питання. Над чим ти працюєш останнім часом? What have you been working on lately? What have you been working on lately? Питання. Як довго він тут знаходиться? How long has he been staying here? How long has he been staying here? Я граю 2 години. I have been playing for 2 hours. I have been playing for 2 hours. Ми відпочиваємо увесь тиждень. We have been having a rest all week. We have been having a rest all week. Вона вчить англійську з літа. She has been learning English since summer. She has been learning English since summer.
Вони останнім часом роблять ремонт. They have been doing repairs lately. They have been doing repairs lately. Питання. Як довго ти дивишся цей канал? How long have you been watching this channel? How long have you been watching this channel? Практикуйтесь більше з нашими розмовними тренажерами. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підписуйтесь на канал. Ми будемо і далі розбирати граматику англійської. А на сьогодні все. Have a good day!